За рік держава допомогла майже сімнадцяти тисячам учасників бойових дій. чотири тисячі сто вісімдесят один пролікувались у санаторіях, шість тисяч вісімсот сімдесят два атовці пройшли психологічну реабілітацію та п'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім чоловік отримали соціальний захист і професійну адаптацію. Та виявляється, що тридцять відсотків фронтовиків не мають жодних привілеїв, їх просто не внесли до державного реєстру. А хто із захисників є у цьому списку і які він отримав пільги, зараз дізнатися неможливо. Реєстр для загального користування закрили з міркувань безпеки.
Це обумовлено тим, що постійно відбувається ротація учасників АТО, тому не всі можуть прийти і стати на облік в органах соціального захисту.
Щоб ефективно допомагати усім побратимам, фронтовики об'єдналися. На виняткову допомогу від держави вони не розраховують. Сьогодні вона є, а завтра немає.
Багато тих людей, які пройшли Афганістан, вдається державою, були захищені, отримали ряд пільг. Але виникла ситуація, що через рік, через два, через три про них просто почали забувати.
Як варіант реальної допомоги, фронтовики запровадили свою соціальну картку. Її можуть отримати усі учасники бойових дій та родичі захисників, які загинули. Оформити картку просто, купи довідок не потрібно.
Заповнюється анкета, вона у нас обробляється. Для чого ведеться обробка? Для підтвердження. Це дійсно даний учасника АТО, чи це, можливо, якась людина, яка до АТО взагалі не має ніякого відношення. Коли ця інформація підтверджується, тоді ведеться робота по оформленню картки.
І вже за чотирнадцять днів картка готова.
Картки у нас іменні, значить, з прізвищем і ім'ям йдуть. Значить, картка має три ступені захисту, так що підробка її практично неможлива.
Соціальна картка учасника АТО дає право власнику отримати безкоштовну правову, юридичну, медичну та психологічну допомогу. Також ця картка дає знижки на покупки у різних торговельних мережах. сім відсотків на продукти в супермаркетах, сім відсотків на будівельні матеріали, десять відсотків на побутову техніку, тридцять п'ять відсотків на одяг та взуття і до трьох гривень економії на літрі палива. Одним із перших свою іменну соціальну картку отримав тридцятирічний офіцер Збройних сил України, учасник бойових дій Віктор Трапезун.
Раніше я носив багато карточок, а тепер ношу свою єдину іменну карточку, на якій е, всі скидки накоплені.
Віктор найчастіше купує продукти та одяг. Він підрахував, з карткою за місяць вдається зекономити приблизно вісімсот гривень. Остання покупка, на якій заощадив – кросівки.
Коштувало взуття е, десь приблизно тисячу чотириста гривень, а я за тисячу його взяв.
Картка прив'язана до електронних терміналів, а там, де їх немає, достатньо просто показати картку продавцеві.